Уявіть, що ви 12-річна дівчинка у середньовічній Франції, і сьогодні день вашого весілля. Ви ніколи не бачили свого чоловіка, 40-річного лорда, який купив вас у вашого батька, як худобу. Коли ви стоїте біля вівтаря у своїй білій сукні, ви помічаєте, що натовп зібрався тут не лише заради церемонії. Вони залишаються на шоу, яке відбудеться після, коли вони спостерігатимуть, як ваш чоловік публічно доведе, що володіє вашим тілом. Це не було якимось варварським винятком. Це був шлюб у середньовіччі. Ви думаєте, що розумієте середньовічні часи, лицарів, замки, романтичне лицарське кохання. Ось чого вам не розповідають на уроках історії: шлюб був легалізованою формою тортур, яка перетворювала дітей на товар, спальні на місця злочину, а шлюбні ночі на публічні видовища насильства. Протягом більш ніж тисячі років європейська цивілізація використовувала найбільш систематичну форму інтимного рабства в історії людства. Те, що я збираюся вам показати, змусить вас бути вдячними за кожну свободу, яку ви маєте сьогодні, тому що жахлива реальність середньовічного шлюбу робить сучасні проблеми у стосунках схожими на казки. Приблизно з 500 року нашої ери по всій середньовічній Європі шлюб не був про любов, дружбу чи навіть взаємну згоду. Це була ділова угода, де дочки були валютою, дружини – власністю, а діти – інвестиційними можливостями. Католицька церква, феодали та правові системи працювали разом, щоб створити систему, яка ставилася до жінок як до племінного поголів'я, а до шлюбу – як до форми легалізованої власності. Середньовічне суспільство діяло за принципом, що жінки за своєю суттю недосконалі, духовно слабкі та фізично неповноцінні. Вони не могли володіти майном, не могли приймати юридичні рішення і навіть не могли обирати власних чоловіків. З моменту народження дівчинки все її існування оберталося навколо підготовки її тіла та посагу для передачі чоловікові власнику. Докази походять із церковних записів, юридичних документів, медичних текстів та особистих листів, які розкривають справжній жах середньовічного домашнього життя. Судові справи документують систематичне насильство, яке не лише толерувалося, але й було юридично захищене. Медичні трактати описують процедури, призначені для підготовки наречених дітей до дорослих чоловіків. Особисті щоденники розкривають психологічну травму, яка визначала життя жінок від дитинства до смерті. Шлюбні контракти того періоду читаються як угоди з продажу худоби, з детальними описами фізичних атрибутів нареченої, репродуктивного потенціалу та грошової вартості. Дівчат оглядали, як коней, їхні зуби перевіряли, їхню фертильність оцінювали, а їхню незайманість підтверджували перед продажем.
Чим молодша наречена, тим вища ціна, тому що дружини діти вважалися більш податливими і менш схильними протистояти владі чоловіка. Це було не просто про індивідуальні страждання. Середньовічний шлюб був системою інституціоналізованого насильства, яка формувала європейську цивілізацію протягом тисячоліття. Але індивідуальні людські втрати були лише початком того, що знайшли археологи. Відкриття, яке розкрило справжній жах середньовічного шлюбу, сталося не в результаті драматичних археологічних розкопок, а в результаті звичайної реставраційної роботи в Кентерберійському соборі в 1998 році. Робітники, знімаючи старі плити підлоги, виявили запечатану камеру, що містила особисті речі середньовічних дружин, зокрема документи, які церква навмисно приховувала понад 500 років. Серед артефактів були шлюбні контракти, які містили детальні інструкції щодо приборкання наречених дітей, медичні інструменти, призначені для оглядів у шлюбну ніч, і, що найбільше шокувало, особистий щоденник середньовічного священника, який благословляв ці союзи. Таємний щоденник отця Томаса Кентерберійського, написаний між 1340 і 1360 роками, задокументував його зростаючий жах від того, що він був змушений бачити і освячувати в ім'я Бога. Священник описав весільні церемонії, де наречені віком від 8 років виходили заміж за чоловіків, які були достатньо дорослими, щоб бути їхніми дідусями. Він писав про благословення союзів, де наречену дитину доводилося нести до вівтаря, тому що вона була занадто мала, щоб ходити у дорослій весільній сукні. Найбільше тривожили його розповіді про церемонії укладання шлюбу, де він повинен був благословити шлюбне ложе перед публічним завершенням шлюбу, яке мало відбутися після цього. Але найшокуючим откровенням отця Томаса був систематичний характер насильства над дітьми в середньовічному шлюбі. Це не було випадковою аберацією, а стандартною практикою у всіх соціальних класах. Багаті купці купували наречених дітей, щоб забезпечити ділові союзи. Шляхетні родини торгували дочками, як шаховими фігурами, щоб нарощувати політичну владу. Навіть селянські сім'ї продавали своїх наймолодших дочок старшим чоловікам, які могли забезпечити економічну безпеку. Медичні докази були настільки ж тривожними. Кісткові останки з середньовічних цвинтарів показують, що багато молодих дружин померли від внутрішніх травм, пов'язаних із сексуальною травмою. Інші померли під час пологів, їхні підліткові тіла не змогли пережити вагітність, яка почалася до того, як вони закінчили рости. Рівень смертності серед дружин підлітків був приголомшливим, але система продовжувала існувати, тому що завжди були доступні заміни наречених. Коли чиновники Кентербері виявили щоденник отця Томаса, вони негайно класифікували його як чутливий історичний матеріал і обмежили доступ лише схваленим вченим.
Громадськість ніколи не дізналася про систематичне насильство, яке середньовічна церква не лише толерувала, але й активно сприяла йому протягом століть. Середньовічний шлюб діяв через ієрархію власності, яка визначала кожен аспект існування жінки. На вершині були королі та дворяни, які могли претендувати на будь-яку жінку на своїй території за правом першої ночі. Нижче них багаті купці та землевласники змагалися за покупку наймолодших і найкрасивіших наречених. Внизу були селянські дівчата, яких продавали тому, хто міг дозволити собі їхню скромну ціну за наречену. Шлюбний ринок починався рано, дівчат віком від 6 років формально заручали, щоб забезпечити майбутні союзи. Маргарет Бофорт, мати майбутнього Генріха VIII, була одружена у віці 6 років з Джоном Деолом, а потім повторно вийшла заміж у віці 9 років, коли її перший чоловік помер. До 13 років вона була одружена тричі і була вагітна своєю першою дитиною. Її досвід не був винятковим. Це був стандартний шлях для шляхетних дівчат по всій середньовічній Європі. Підготовка до шлюбу була комплексною і жорстокою. Дівчата дізналися, що їхні тіла належать їхнім майбутнім чоловікам, що опір є гріховним і що їхня єдина цінність полягає в їхній здатності народжувати спадкоємців чоловічої статі. Їх навчали конкретних методів терпіння болю, методів приховування емоційного дистресу та способів догодити чоловікам, які могли бути на десятиліття старшими за них. Медичні тексти того періоду описують фізичні наслідки, які ця система завдавала молодим тілам. Дівчата, які виходили заміж до статевого дозрівання, часто страждали від незворотних пошкоджень від передчасної сексуальної активності. Ті, хто виживав і народжував дітей, стикалися з ускладненнями, які часто виявлялися смертельними. Середньовічні лікарі розробили цілу спеціальність навколо лікування травм, спричинених дитячим шлюбом, але їхня увага була зосереджена на тому, щоб зберегти життя дівчат достатньо довго, щоб вони могли народжувати спадкоємців, а не на запобіганні насильству, яке спричиняло ці травми. Психологічний вплив був руйнівним. Листи від середньовічних дружин описують симптоми, які сучасні психологи визнають як тяжку травму, дисоціація під час сексуальних контактів, хронічна тривога щодо вагітності та нездатність формувати емоційні зв'язки, навіть зі своїми власними дітьми. У багатьох розвивалося те, що сучасні джерела називали меланхолією, віддаляючись від соціальних контактів і проводячи дні в молитвах або мовчазних роздумах. Мабуть, найбільше тривожило те, як це насильство виправдовувалося релігійною доктриною. Церковні лідери вчили, що Бог створив жінок спеціально для служіння чоловікам, що страждання в шлюбі є божественним велінням і що опір чоловікам дорівнює повстанню проти самого Бога. Шлюб був не просто юридичним контрактом.
Це було релігійне таїнство, яке освічувало систематичне насильство як священний обов'язок. Але це систематичне насильство ніщо в порівнянні з тим, що відбувалося в середньовічні шлюбні ночі, коли приватні тортури ставали публічною розвагою. Те, що я збираюся описати, змусить усе, що ви щойно почули, здатися дитячою казкою. Ми говоримо про церемонії, де цілі громади збиралися, щоб стати свідками знищення дитячої невинності, де незайманість перевірялася за допомогою середньовічних медичних процедур і де відсутність кровотечі означала звинувачення у чаклунстві або перелюбі. Перш ніж ми зануримося в найтривожнішу частину, підпишіться та натисніть кнопку «Подобається», якщо ви можете витримати те, що буде далі, і обов'язково напишіть у коментарях, звідки ви слухаєте. Я думаю, що неймовірно, що люди по всьому світу пов'язані тією ж цікавістю до найтемніших частин людської історії. Наступна практика перетворила шлюбні ночі на публічні видовища насильства, які за сучасними стандартами вважалися б тортурами. Середньовічна церемонія укладання шлюбу являла собою абсолютну вершину інституціоналізованого сексуального насильства, перетворюючи те, що мало бути приватними інтимними моментами, на публічні демонстрації власності та контролю. Це були не просто весільні традиції. Це були ритуалізовані сеанси тортур, призначені для психологічного зламу молодих дружин, розважаючи громаду, яка їх купила і продала. Церемонія починалася з публічного роздягання нареченої, яке виконували родички нареченого, які оглядали її тіло на наявність дефектів, хвороб або ознак попередньої сексуальної активності. Наречена, часто ще дитина, роздягалася до гола перед натовпом, який міг включати десятки членів сім'ї, друзів і навіть незнайомців, які заплатили за те, щоб побачити це видовище. Будь-яка фізична вада могла призвести до анулювання шлюбу і повернення нареченої до її родини в немилості. Середньовічні юридичні документи описують детальні огляди, які передували завершенню шлюбу. Повитухи публічно перевіряли незайманість нареченої за допомогою інвазивних процедур, які були по суті медичним зґвалтуванням, що виконувалося для розваги весільних гостей. Реакція нареченої на це порушення уважно спостерігалася, причому плач або опір інтерпретувалися як доказ попереднього сексуального досвіду, який анулював би шлюбний контракт. Сама церемонія укладання шлюбу відбувалася в спеціально підготовленій кімнаті, оточеній свідками, які залишалися протягом усього завершення шлюбу, щоб переконатися, що шлюб було завершено.
Наречений демонстрував би своє право власності на свою нову власність, а члени сім'ї пропонували б заохочення та поради. Молоді наречені, багато з яких не мали уявлення про те, що з ними відбувається, переживали б свій перший сексуальний контакт як публічний виступ, за яким спостерігали їхні власні родичі. Ранок після приносив ще один раунд публічного приниження. Заплямовані кров'ю простирадла виставлялися на показ, щоб довести незайманість нареченої та завершення шлюбу. Недостатня кількість крові могла призвести до звинувачень у чаклунстві, перелюбі або шахрайстві. Середньовічні медичні тексти описують процедури створення штучної кровотечі, коли природних доказів було недостатньо, включаючи введення гострих предметів або крові тварин, щоб задовольнити очікування громади. Ізабелла Валуа пережила одну з найбільш задокументованих церемоній укладання шлюбу в середньовічній історії, коли вийшла заміж за Річарда II англійського у віці 6 років. Сучасні розповіді описують, як дитина наречена була настільки маленькою, що дорослий весільний одяг довелося спеціально переробляти, щоб він підходив до її крихітної фігури. Весільна ніч була відкладена на кілька років через її вік, але вона все одно повинна була пройти публічний огляд і спати в шлюбному ліжку зі своїм дорослим чоловіком, щоб встановити юридичне право власності. Психологічна травма, нанесена під час цих церемоній, була навмисною та систематичною. Середньовічна влада розуміла, що злам духу дружини на ранній стадії забезпечить довічне дотримання. Молоді жінки, які чинили опір або виявляли ознаки незалежного мислення, піддавалися дедалі суворішим ритуалам укладання шлюбу, призначеним для усунення будь-яких слідів особистої автономії. Іноземні відвідувачі середньовічної Європи часто були шоковані жорстокістю церемоній укладання шлюбу. Ісламський дипломат XIII століття писав, що європейські шлюбні звичаї більше нагадують невільничі ринки, ніж релігійні святкування, зазначаючи, що публічне приниження наречених перевершує все, що він бачив у суспільствах, які європейці вважали варварськими. Економічний вимір додав ще один шар жаху. Багаті сім'ї запрошували глядачів, які платили гроші, на церемонії укладання шлюбу, перетворюючи сексуальну травму своїх дочок на розважальний дохід. Чим жорстокішою або незвичайною була церемонія, тим вищою була вхідна плата. Деякі дворяни стали відомими тим, що влаштовували особливо складні видовища укладання шлюбу, які приваблювали натовпи з усього регіону.
Наслідки церемонії часто були настільки ж травматичними, як і сама подія. Наречені, які не змогли задовольнити очікування своїх чоловіків або громади, піддавалися покаранню, яке могло включати побиття, ув'язнення або повернення до своїх сімей в немилості. У багатьох розвивалося те, що середньовічні джерела називали весільною хворобою, стан, що характеризувався відмовою їсти, говорити або взаємодіяти з іншими. Систематичний характер цього насильства розкриває справжній жах середньовічного шлюбу. Це була не аберантна поведінка окремих садистів, а інституціоналізовані тортури, підтримувані правовими, релігійними та соціальними органами влади. Кожен рівень середньовічного суспільства брав участь і отримував прибуток від систематичного насильства над молодими жінками, замаскованого під весільну традицію. Найбільший жах середньовічного шлюбу полягав не лише в початковій травмі, але й у довічному циклі насильства, який слідував за нею. Для тих жінок, які пережили свої шлюбні ночі, шлюб ставав смертним вироком, винесеним у повільному темпі через примусові вагітності, легалізоване домашнє насильство та повну економічну залежність, яка робила втечу неможливою. Вагітність у середньовічні часи була, по суті, російською рулеткою зі смертельними шансами. Медичні записи того періоду показують, що кожна третя жінка помирала під час пологів, причому рівень смертності був ще вищим серед дружин підлітків, чиї тіла не були повністю розвинені. Але система вимагала безперервної вагітності, щоб максимізувати шанси на народження спадкоємців чоловічої статі, а це означало, що ті, хто вижив, стикалися з цими смертельними шансами неодноразово протягом своїх дітородних років. Середньовічні медичні практики робили вагітність ще більш небезпечною. Лікарі вважали, що кровопускання під час пологів допоможе вигнати злих духів, часто залишаючи жінок настільки ослабленими, що вони не могли пережити пологи. Крісла для пологів, призначені для демонстрації процесу пологів присутнім, надавали перевагу видовищу над безпекою. Багато жінок помирали від інфекцій, спричинених антисанітарними медичними інструментами або процедурами, що виконувалися непідготовленими помічниками. Правові рамки, що оточували середньовічний шлюб, надавали чоловікам абсолютну владу над тілами та життям своїх дружин. Доктрина покриття означала, що заміжні жінки переставали існувати як юридичні особи, стаючи власністю своїх чоловіків, без права відмовити у сексуальних вимогах, контролювати вагітність або уникнути насильства.
Чоловіки могли законно бити своїх дружин, якщо палиця не була товстішою за їхній великий палець, що призвело до фрази «правило великого пальця». Ще більш шокуючим було законне право на вбивство подружжя за певних обставин. Чоловіки могли законно вбити своїх дружин за перелюб, чаклунство або зраду, причому визначення цих злочинів повністю залишалося на розсуд чоловіка. Дружину, яка відмовлялася від сексуальних домагань, можна було звинуватити в перелюбі з уявними коханцями. Ту, яка використовувала трав'яні засоби для зняття болю, можна було звинуватити в чаклунстві. Будь-яка ознака незалежного мислення могла становити зраду проти чоловічої влади. Економічна пастка робила втечу неможливою навіть для жінок, які пережили насильство з боку чоловіка. Середньовічні шлюбні контракти передавали все майно жінки, спадок і потенціал заробітку її чоловікові. Жінки, які тікали від жорстокого шлюбу, стикалися з голодом, оскільки вони не мали законного права підтримувати себе або вимагати допомоги від своїх сімей, де вони народилися. Більшість тих, хто намагався втекти, були примусово повернуті до своїх чоловіків юридичними органами влади, які розглядали їх як викрадене майно. Психологічне руйнування було систематичним і навмисним. Середньовічні дружини навчилися відмежовуватися від власного досвіду, розглядаючи свої тіла як посудини для народження спадкоємців, а не як особисту власність, яка заслуговує на захист. У листах того періоду описуються жінки, які перестали вимовляти власні імена, називаючи себе лише власністю чоловіка або матір'ю своїх дітей. Смерть стала єдиним порятунком від середньовічного шлюбу, і показники смертності відображали цю похмуру реальність. Більшість жінок помирали до 30 років, змучені повторними вагітностями, домашнім насильством і накопиченою травмою від років систематичного насильства. Ті, хто виживав і ставав вдовами, стикалися з негайним тиском, щоб знову вийти заміж, оскільки незаміжні жінки вважалися небезпечними для соціального ладу. Ті небагато жінок, які доживали до старості, часто страждали від того, що середньовічні джерела називали шлюбним божевіллям, що характеризувалося відстороненням від людських контактів, повторюваною поведінкою та нездатністю функціонувати в соціальних ситуаціях. Сучасний аналіз показує, що це були симптоми складної травми, що виникла внаслідок десятиліть систематичного насильства, замаскованого під подружній обов'язок. Але навіть смерть не могла знищити всі докази.
Те, що залишила по собі середньовічна влада, шокувало сучасних істориків, змусивши їх визнати найбільше систематичне насильство в європейській історії. Систематичне приховування жахів середньовічного шлюбу почалося з гуманістів епохи Відродження, які не могли узгодити своє ідеалізоване бачення середньовічного лицарства з документальною реальністю систематичного насильства над подружжям. Коли в 15 і 16 століттях вчені вперше зіткнулися з великою кількістю доказів легалізованого домашнього насильства і дитячих шлюбів, вони зіткнулися з кризою, яка сформувала історичну науку на століття. Цю модель було встановлено рано такими вченими, як Джованні Боккаччо, який багато писав про середньовічну культуру, ретельно оминаючи найбільш тривожні аспекти шлюбних звичаїв. Його впливові праці представляли причесані версії середньовічного домашнього життя, які підкреслювали романтичне лицарське кохання, повністю ігноруючи правові рамки, які надавали чоловікам абсолютну владу над тілами та життям своїх дружин. Це стало стандартною практикою протягом усього періоду Відродження і просвітництва. Такі вчені, як Едвард Гіббон, зберігали приватні колекції середньовічних юридичних документів, які детально описували вбивства подружжя, дитячі шлюби та систематичне домашнє насильство, але ці матеріали ніколи не включалися до їхніх опублікованих історичних праць. Коли в університетах почали формальні історичні дослідження, цілі категорії середньовічних шлюбних звичаїв були передані до закритих архівів, доступних лише вченим чоловікам. Придушення не обмежувалося академічними установами. Католицька церква систематично знищувала або перекласифіковувала середньовічні записи про шлюб, які документували практики, несумісні з пізнішими теологічними розробками. Коли Трентський собор встановив нові вимоги до шлюбу в XVI столітті, тисячі документів, що детально описували колишні зловживання, були спалені або запечатані в архівах Ватикану. Вікторіанські історики довели це приховування до нових крайнощів. Коли такі вчені, як Вільям Стабс, зіткнулися з доказами середньовічних церемоній укладання шлюбу та легалізованого насильства над подружжям, вони розробили складну, ефемістичну мову для опису практик, надто шокуючих для вікторіанської чутливості. Юридичні документи, що детально описували права чоловіків бити або вбивати своїх дружин, були описані як доказ чоловічої влади, а не систематичного домашнього насильства. Феміністичні рухи ХХ століття почали розкривати приховані докази, але зіткнулися з інституційним опором з боку академічних установ, зацікавлених у романтизованих версіях середньовічної історії. Новаторське дослідження Барбари Такман про досвід середньовічних жінок спочатку було відхилено великими видавництвами, які вважали її висновки надто тривожними для широкої аудиторії.
Сучасні музеї продовжують цю традицію приховування. Середньовічні шлюбні контракти, виставлені у великих установах, були відредаговані, щоб вилучити посилання на дитячий шлюб, права на насильство над подружжям і переговори про ціну нареченої. Середньовічна колекція Британського музею включає тисячі документів, що детально описують зловживання шлюбними практиками, але вони залишаються в закритому сховищі, доступ до якого обмежений лише схваленими дослідниками. Навіть сьогодні популярні медіапрезентації середньовічного шлюбу зосереджуються на виняткових випадках романтичного кохання, ігноруючи систематичне насильство, яке характеризує переважну більшість середньовічних союзів. Телевізійні шоу та фільми представляють причесані версії, які не мають нічого спільного з документальною реальністю середньовічного домашнього життя. Це тривале приховування створило величезні прогалини в суспільному розумінні історичного досвіду жінок і розвитку правових рамок, що регулюють шлюб і сімейні відносини. Навмисне приховування середньовічних шлюбних практик є однією з найуспішніших в історії кампаній з відбілювання систематичних інституційних зловживань. Жахи, приховані в середньовічних записах про шлюб, показують, як легко юридичні та релігійні інститути можуть систематизувати людські страждання, коли до жінок ставляться як до власності, а не як до людей. Протягом більш ніж тисячі років європейська цивілізація створювала та підтримувала практики, які перетворювали дитинство на товар, шлюб на рабство, а сімейні відносини на легалізовані тортури. Ці середньовічні практики відлунюють у сучасному суспільстві способами, які повинні нас турбувати. Кожна культура, яка ставиться до жінок як до економічних активів, кожна правова система, яка не захищає жертв домашнього насильства, кожне суспільство, яке ставить чоловічу владу вище людської гідності, наслідує моделі, встановлені в середньовічному європейському шлюбному праві. Історичне приховування продовжує формувати наше розуміння розвитку шлюбу, правових прав і гендерних відносин. Та сама романтична міфологія, яка змусила вчених епохи Відродження приховувати докази, все ще впливає на те, як ми викладаємо середньовічну історію, створюючи причесані версії, які ігнорують систематичне насильство, що формувало європейську цивілізацію протягом століть. Ми живемо в епоху безпрецедентної шлюбної свободи в порівнянні з середньовічним домашнім тероризмом. Ви можете обирати власного чоловіка, контролювати власне майно і залишати жорстокі стосунки. Ці права являють собою радикальний відрив від більшої частини людської історії, свободи, які середньовічні жінки ніколи не могли собі уявити.
Якщо цей погляд на приховану темряву історії змусив вас захотіти розкрити більше похованих істин, я підготував ще одну подорож у тіні минулого, яку ви не захочете пропустити. Натисніть на відео, що з'явилося на вашому екрані, щоб дізнатися про ще один шокуючий розділ, який історія намагалася стерти, і якщо ви вважаєте це дослідження таким же захоплюючим, як і я, натисніть кнопку «Підписатися», щоб ми могли продовжувати разом розкривати шари історії. Ці забуті голоси заслуговують на те, щоб їх почули, і є ще так багато історій, які чекають, щоб їх розповіли.